Покажу, що в Бедронці можна купити на ось 225 злотих, якщо попадати на акції. Сумка прилічна, еле додому дотягнула. І так.
Йогурт. Два, відповідно. Масло, сметана, сирки два, водичка, кефір.
Гречка. Два. Хліб. Спагеті. Так. Вантруба. Кілограм. Кефір літру. Молоко літру. Так. Малина. Відповідно, два, так? Це акційне у нас. Акційне, значить, це по два. Сир. Ось, подвійні. Фарш теж, відповідно. Два. Сердельки сьогодні теж були по акції, пікачки, ці, відповідно, теж. Два. Мандарини. Дві сітки. Дві палки такі ковбаси сьогодні на диво. Перший раз бачила на них акцію. Шинка. Ось, кілограм. Бочок свіжий, кілограм, м'ясний, класний. Рис. Два, звісно ж, так? Акційне все. І вермішельки. І ось що ми маємо.